Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні вигулюємо нашого самозванця на блокадній долині. І зразу ж після спавну чую вибухи. Біжимо зразу ж на вибухи. Fight є fight, може, вдасться підкрастись і когось прибрати. Ну, як чуємо, вибух за вибухом іде один за одним. І гляньте, прямо серед дороги сумка. Хто загубив сумку? Ви тільки гляньте. І ще сумка. І ще сумка. Йоли-пали. Походу, вибухи не просто так. Напевно, йде fight. І хтось з типів залишив тут сумку, щоб бути полегше. А ну, що у нас тут доброго? РПКшка. Походу, треба брати майно і валити звідси. Свій мусор скидаємо, забираємо. То може бути це пастка, а може бути, що просто fight. Так що треба прилягти, переодягнутися. І не маячити, бо може власник прибігти зараз. Оце халява серед дороги. Він хоча б сховав сумку десь за каменем чи де. Прям посеред дороги, оце придумав. РПКшка. РПКшка це добре. Ви уявляєте? <laughs> Вигуляв самозванця. Це прекрасно. А вибухи йдуть. Гляньте, два жетончика на вихід припас. Нормально. Просто шикарно. Головне, щоб власник зараз не прибіг і нас не шльопнув. Ну, в принципі, втіхаря тут полежимо. Подивимось. Виявляєте, зараз приходить, гляне на свою сумку, <laughs> а там мусор замість його багатства. <laughs> У мене, до речі, така сумка була сама, як і в нього, як і він залишив. О, гляньте, рух. Біжить. Біжить по своє добро. А там мусор. Ох ти мій солоденький. Хе-хе-хе. Прибіг. Оце в нього вираз обличчя був. <laughs> Шикардос. Прийшов лутати і складати своє майно, а там мусор. Так. Перезарядимо патрончики. Лишні магазини викинемо, щоб було більше місця. І треба бігом злутати тіпа. Перезарядитись, бо у нього можуть бути і тімейти. Зараз можуть прийти, він там з кимось воював, кидав гранати. Так що таке собі. Трошки полежати, можливо, хтось прийде рятувати. Можливо, хтось прийде на допомогу. Хоча вибухів вже й не чути.
Блін, ну він придумав залишити сумку прямо посеред дороги. Так, жетончики. Жетончиків, походу, толку мало. М-ку забрати нема куди, місця мало, хоч магазин скористаємо. А чи хтось прийде, чи не прийде, цікаво. І часу мало. 200 штук на базі. Шикардос. Ну, головне, щоб до виходу добігти. І злутати нашого кабанчика. Оце удача для самозванця. Дикарем бігати прекрасно. Поповнення до майна шикарне, я вам кажу. Блін, оце в нього вираз обличчя. Прибігає до своєї сумки, а там мусор. Блін, оце бляха. Ще ж з його ж зброї його ж і шльопнув. <laughs> У нього якийсь там фонарик бігає, світи по карті, і тут я такий. Шандарах. Блін, інтересно, чи є в нього хтось? Чи хтось у нього є? От не ясно, чи є тімейти, чи він сам, чи ви всі загинули. Ніби на карті тихо. В принципі, гаразд, скидаємо сумку. Бо може в нього сумка більша набагато. Пробуємо його швиденько злутати і змитись. Бо вдруг його тімейти ж зараз прибіжать. Ану, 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 ану. Ану, наш рідненький. Що ти мені приніс? М-ку бачу, бачу М-ку. Ой, ти наш кабанчик. А сумочка маленька, недобре. А сумка ще й порожня. Тю, ну добре й то. Блін, я все не запхаю мені. Так, гаразд. Ну це може бути зараз опасно, ще хтось прибіжить. Біжимо. Що упало, то пропало. Було ваше, стало наше. Погнали. Погнали сортувати. Так, зараз почнеться тетріс. О, фіалка ще тут валяється. Блін, нема куди то все брати, йолка-палка. Шикардос. Так, може ту розгрузку на себе надягнути. Моя розгрузка маленька. Якось недоцільно. А ну що він тут має? Емка, гроза, блін. Взагалі шикардос. Оце удача. Останні хвилини рейду. Йо-майо.
Блін, це все розложити зараз і впхати. <clears throat> І головне, що часу мало. А бігти далековато. І я зараз буду важкий. Шприців нема. Енергетиків нема толкових. Блін, як то розпіхати правильно? Там ще гроза валяється, щоб грозу забрати і навушники. Але куди то запхати? Це щоб хтось зараз нас ще не підсидів. Блін, халява. От вам і бігати дикарем, диким хлопцем. Самозванець нині в ударі. Блін, одна М-ка викинув, друга М-ка. Ще кудись грозу би запхати. Фіалку нема куди брати. Так, треба долутувати. І по ходу давати по тапках. Ще треба якось дійти, блін. Блін, чувак мене проклинає, напевно. Він був в шоці точно. Він був в шоці. Бронік не хреновий. І вуха ще би кудись запхати. Йо-моє. Блін, М-ку взяв би на продаж, та нема куди. І грозу треба забрати. А куди? Бляха-муха. Шикардос пішов самозванцем, купивши білет за 6 штук. Точно не за 6, а за 40, бо там це блокада. Прикол. Ладно, М-ку розбираємо. Толку не буде, все зараз не винесеш.
Ямку викинемо, краще грозу заберемо. Ну що ж, треба давати походу по тапках. Я вже тут більше не лутаю, більше нічого. Явно. І так шикардос, 400 штук, блін. Потратити 40 на вхід і заробити 400. Ну що ж, даєм по тапках. Наш жирний кабанчик нас підгодував. Я йому вельми вдячний. Так що погнали. Тепер удачі добігти. Тільки удачі добігти, щоб мене по дорозі ніхто не забив. Шикарно.